Е, привіт, друзі, це я, Даша. Я сьогодні хочу вам сказати про те, що коли я спілкуюся з друзями і коли я спілкуюся з Джеффом, то, то вони Джеффа не люблять, бо того, що вони вважають, що він монстр, що він поганий хлопець. І ось подивитись на цю реакцію.
Джеффик, ты чего ревешь? Ты зачем написал Джозефине? Я тебя убью!
Я плохо знаю.
Ось, друзі, мені так дуже шкода, що коли Джозефіна е, поругалася з Джеффом. І я завжди плачу від того, що Джеффа ніхто не любить, вони його дразнять. А якщо ви не знаєте, як побороти свій біль, коли ви плачете, що у вас щось вимикають ваші сльози, ми дізнаємося в корисні підказки, сльози та крики. Дивимось.
Іноді на душі буває так тоскно, ніби там і справді коти шкребуться. Хочеться заплакати, але не можна. Мама каже, ти вже великий. А тато, чоловікам плакати не годиться. А якщо заплачеш у дворі чи в школі, усе, гаплик, вважай, назавжди отримав образливе прізвисько. Адже плакс ніхто не любить. Скиглій, рюмсало, рева, нюня, плаксун. Он скільки слів образливих вигадали, ще й дражняться. Плакса, вакса, гуталін, сліз наплакав до колін. Плакса, вакса, на носі клякса. Невже плакати це й справді так погано, соромно і некрасиво? Спробуймо розібратися. Сльози та крики. Спершу з'ясуймо, що таке плач.
Коли ти з'явився на світ, твоїм першим звуком був крик, схожий на плач. Ти ще не вмів усміхатися, говорити, зате вмів кричати й плакати. Таким чином ти спілкувався з мамою, і вона тебе розуміла. Ти не міг сказати, що хочеш їсти, пити або спати, тому плакав. Ось так. Мамо, їсти хочу, погодуй мене. Мамо, мені нудно, ану пограйся зі мною. Мамо, я мокрий, перевдягни мене. Плач був для тебе способом спілкування. Минав час, ти навчився говорити і вже міг сказати, чого хочеш. Тепер для цього не треба було плакати, адже слова зрозуміти простіше. Виходить, плач більше не потрібен? Ще й як потрібен. Адже тепер за допомогою плачу ти можеш висловлювати свої емоції. Коли тобі боляче, сумно, страшно, якщо тебе образили чи розізлили, говорити не хочеться. Зате ти можеш поплакати і одразу стане легше. Плакати можна в будь-якому віці. Навіть дорослі іноді плачуть. Чому? Бо разом зі сльозами з нашого тіла виходять гнів, злість, образа, розчарування та інші неприємні емоції. Якщо сльози постійно стримувати, погані емоції будуть накопичуватися. Сльози бувають від перезбудження. Так нервова система позбувається надмірної втоми. Іноді плачеш, бо стає себе шкода. Тоді треба згадати моменти, коли все було добре. Якщо плачеш від самотності та безпомічності, уяви, що поряд мама, тато, друзі або твій янгол-охоронець. Підтримують тебе, обіймають. Сльози та крики. Слід сказати, що плач буває чесним і фальшивим. І якщо в тебе справді щось болить, якщо ти вдарився або впав, поплакати буде навіть корисно. Це чесний плач. Також можна поплакати, якщо чогось боїшся.
Якщо тебе образили, якщо тебе спіткало горе, нехай навіть маленьке, дитяче, поплакати тут зовсім не соромно. Причому плакати з таких причин можна не лише дівчаткам, а й хлопчикам теж. І не слухай, якщо хтось скаже, плачуть тільки слабаки і дівчиська. Ну сам подумай, слізні протоки є і в чоловіків, і в жінок. Природа подбала про те, щоб плакати могли всі. Тож, якщо дійсно хочеться поплакати, плач. Та іноді діти вдаються до фальшивого плачу, коли намагаються привернути до себе увагу. Ось так. Щось мені сумно стало, мама возиться з братиком, він іще маленький плаче. Треба і собі порюмсати. Тоді мама мене помітить. А ще буває плач-каприз. Не хочу їсти суп, дайте мені цукерок, бо зараз як заридаю. Плач вимога. Купіть мені іграшку, інакше розплачусь. А, е. Ні, не допомагає. Спробую так. Уа, уа, уа. Смієшся? Мабуть, впізнав себе. От бачиш, як кумедно це виглядає збоку. А головне те, що таким плачем ти нічого не зміниш. Можливо, тобі вдасться кілька разів видати свій фальшивий плач за чесний. Та рано чи пізно тебе розкусять і перестануть вірити. Сльози та крики. Отже, ми з'ясували, що нема нічого поганого в тому, аби трішки поплакати. А якщо виникла ситуація, коли ну ніяк не можна дозволити собі розридатися. Ось кілька простих способів не заплакати, коли дуже хочеться. Прикуси язика. Як тільки відчуваєш, що тобі хочеться плакати, прикуси язика, вщипни себе або міцно стисни кулаки. Та не перестарайся, інакше точно заплачеш. Тільки вже не від образи, а від болю. Фантазуй. Якщо сльози викликані тим, що тебе хтось ображає, сварить, глузує з тебе, уяви кривдника в смішному вигляді. Наприклад, у кумедних панталонах, чепчику із дитячою пляшечкою.
Щоправда, в цьому способі є один недолік. Тепер тобі доведеться втримуватись від сміху, а не від сліз. Картинка-смішинка. Якщо конкретної причини для сліз немає, просто нахлинули неприємні спогади або настрій нікудишній, згадай щось дуже потішне. Рожевого слона на роликах чи ведмедя в капелюсі і сонячних окулярах. Гаси свічки. Короткі часті видихи знімають бажання розридатися. Уяви, що перед тобою сто запалених свічок, і ти береш участь у змаганні, то швидше їх задме. Ці способи допоможуть тобі стримати сльози. Та як забути образу? Адже іноді образливі слова такі колючі й болісні. Дорослі завжди кажуть: не звертай уваги. Та хіба це так просто? Поміркуймо. Ось тобі клоунський наряд. Вдягай. Відтепер ти його постійно носитимеш. Що? Не хочеш? Кажеш, ти не клоун? От бачиш, ти не захотів одягатися в клоунський наряд. Чому ж тоді вдягаєш на себе всі образи, сказані кривдниками? Щоб потренуватися цього не робити, спробуй пограти в таку гру. Попроси друга кидати м'яч і при цьому називати слово про тебе. Наприклад, ти розумний, ти добрий, ти красунчик, ти ледащо, ти бруднуля. Ти можеш ловити ці слова або відбивати. Обирай. І так само роби у звичайному житті. Зрозумів? А якщо хочеться трішки поплакати, будь ласка, кажуть, після сліз сміх стає дзвінкішим.
Друзі, вам сподобалося це відео? Якщо да, ставте мені лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. З вами була Даша, всім до побачення!